Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ну що, нарешті ми з вами дочекались дня, коли ми можемо заклеймити, тобто вивести наші монети Paws з сайту на біржу і вже безпосередньо 18 березня, тому що 18 березня це у нас дата лістингу, продати ці монети і, власне, щось заробити або не заробити. Як ви зрозуміли, сьогоднішня тема ролика – це проект Paws. Хто в темі, хто знає, що за проект, той, в принципі, не потребує ніякого додаткового пояснення. Хто не знає, це одна з телеграм-тапалок, які спочатку планували вихід на двох блокчейнах, це на блокчейні TON і на блокчейні Solana. В результаті вони виходять на Solana через те, що Telegram змінив в певній мірі правила свої, тобто поставив такий ультиматум, що проекти всі, які працюють в Telegram, тобто всі ці різні тапалки, повинні виходити на блокчейні TON. Вони планували вийти на обох блокчейнах, як я і сказав, але вони з цими правилами не згодні, і тому вони з тапалки Telegram перейшли на власний сайт, ну і вже безпосередньо на сайті все продовжилось, і ось з сайту ми вже можемо заклеймити монети, вивести на біржу і пізніше їх продати. Так от, Telegram-тапалка. Все, що там потрібно було робити, це час від часу заходити, виконувати нові завдання і збирати ці поінти, які вже тепер конвертуються в токени Paws, і в принципі все. Там складного нічого не було. Трохи скоріше ми дізнались про те, що лістинг вже буде 18 числа. Ну а власне сьогодні вже вийшла інформація, що відкриється клейм. Точніше, вчора дали інформацію про те, що сьогодні буде доступний клейм, і сьогодні вже таки клейм відкрили. Я про це робив пост в своєму телеграм-каналі. Ось тут вам залишу QR-код. Скануйте, переходьте, підписуйтесь на канал. Стараюсь давати актуальну інформацію по проектах, за якими слідкую. Ну, також час від часу даю таку інформацію по шортах, так як актуальна тема останнім часом, це шортити різні там розлоки, токен сплешів, різні дропи, роздачі чи лістинги всяких монет. Зокрема, це монети, які виходять на блокчейні TON, так як екосистема TON останнім часом не дуже себе добре показує, то шорт на лістингу таких монет, в принципі, є доволі таки виправданим. Так, ризиково, але можна непогано на цьому підзаробити. Ну, тому залітайте, якщо вам така тема цікава також. В каналі час від часу даю такі собі сигнали. Ну, звісно, це все на власний розсуд, я просто ділюсь інфою. Шортити, не шортити, це вже, звісно, вирішувати вам. Отже, дали нам клейм, дали вивід, але, на жаль, поки що є тільки дві біржі доступних для виводу, це BitGet і Bybit. Є інформація, що планується OKX, планується Binance, але поки що ні від OKX, ні від Binance підтверджень немає. Ну, як я і сказав, на сайті тільки доступні дві біржі для клейму. Якщо ви вводите на BitGet, там в них зараз якась промоакція діє, і ви можете додатково отримати в токенах Paws від 5 до 100 доларів. Звісно, тут хто перший прийшов, той отримав, тому не знаю, чи на момент виходу ролика це буде актуально, чи там ще будуть місця, але в будь-якому випадку Яка різниця, де продавати свої монети? Чи на Bybit, чи на BitGet? Я думаю, це значення ніякого немає. Плюсом на BitGet, як я і сказав, можна ще отримати додатково пару монет. Я свої токени поставив на вивід на BitGet. Ну і давайте затягувати не будемо. Перейдемо до перегляду запису екрану, покажу вам, як заклеймити, що потрібно вводити, де брати адресу, UID аккаунта. Ну, загалом все базово, все як завжди, але завжди хтось чогось не знає, хтось щось не розуміє. Для того я і випускаю такі відеоролики. Погнали дивитися запис екрану. Отже, щоб заклеймити монети, переходимо на сайт. Посилання я на нього також залишу вам в описі під відео. Далі тут натискаєте на кнопку TG Dashboard, конектите свій гаманець Phantom чи через TON гаманець, який, в принципі, у вас повинні бути підключені до сайту обидва. Це, в принципі, значення не має. Конектимось. Так, і далі бачимо, я вже, власне, на вивід монети поставив. У мене біржа BitGet на виведення, але тут, в принципі, можна змінити, до речі, якщо ви передумаєте, змінити біржу для виведення. Тобто, якщо додавлять пізніше OKX чи той самий Binance, ви можете тут змінити спосіб виведення. У вас же ж тут буде просто кнопка Claim, вона буде у вас синя активна, ви на неї нажимаєте і дається на вибір два, скажімо так, способи для виведення. Тобто це у нас централізовані біржі і on-chain вивід. До речі, on-chain вивід – це у нас буде вивід на гаманець Solana для тих, хто робив багато аккаунтів. Ви не зможете вивести багато аккаунтів на один аккаунт біржі, тому що потрібно вводити адресу для депозиту і потрібно вводити UID аккаунта. Ну а як показує практика з попередніх проєктів, попросту воно вам не дасть ввести один і той самий ID для двох різних аккаунтів для виведення. Тому тут тільки залишається варіант виведення на гаманець Phantom. Але знову ж таки, як показує практика, цей вивід on-chain на гаманець буде доступний вже в день в лістингу. А тут самі розумієте, поки ви заклеймите, поки ви виведете, непонятно, що станеться з ціною монети. Але іншого вибору, знову ж таки, у вас тут немає. Тому, хто мультиачив, тут, в принципі, тільки такий варіант. Звісно, ви можете спробувати з кількох аккаунтів Paws вивести монети на один аккаунт біржі, але я впевнений на 90%, що вам цього зробити не дадуть, тому що в попередніх проєктах було так. Отже, тут нажимаємо на перший спосіб на виведення і далі вибираєте біржу, яку хочете. Як я і говорив, промка є на BitGet від 5 до 100 баксів в монетах Paws. Вибираєте, наприклад, той же самий BitGet, нажимаєте Yes, у вас є аккаунт, якщо немає аккаунта, посилання в описі під відео, реєструйтесь, створюйте. Далі тут потрібно ввести UID аккаунта і адресу для депозиту. Якщо ж брати на виведення біржу Bybit, там все так само, там також потрібно ввести UID аккаунта і адресу для депозиту. Де взяти адресу і де взяти UID аккаунта. Все дуже просто. Ви заходите на біржу, вверху зліва є значок профіля, ви на нього натискаєте, і тут, власне, буде писатись ваш UID аккаунта. Ви його копіюєте, переходите назад на сайт для клейму, Ну і в першому полі, де потрібно вказати UID, вказуєте свій UID вашого аккаунта. UID вказали, переходите назад на біржу і берете адресу для депозиту. Знову ж таки, назад на головну сторінку заходите, далі натискаєте на кнопку «Активи», натискаєте «Додати кошти», депозит криптовалюти і далі в пошуку прописуєте монету Paws. Пишете назву, ось, власне, він є в нас цей токен Paws. Одразу підтягується мережа Solana і вам просто треба скопіювати оцю адресу для депозиту. Переходите назад на сайт і тут вставляєте адресу для депозиту. Натискаєте «Продовжити», натискаєте «Продовжити» і знову «Продовжити». І все. Фініш, готово. Ви поставили монети на виведення. Лістинг 18 числа, я думаю, 17-го, можливо 18 зранку монети вам вже прийдуть на біржу. І включно одразу з тим бонусом, який накинуть, якщо ви, звісно, встигнете під цю промку, яка є. Ось, в принципі, все. Аналогічно з Bybit. Але зараз я вам покажу, де взяти UID аккаунта і де взяти адресу для депозиту на Bybit. Переходите на Bybit, знову ж таки, вверху зліва значок профіля, під вашою поштою пише UID вашого аккаунта. Копіюєте на сайт для клейму, вставляєте, все готово. Головна сторінка, активи, поповнення, внести криптовалюту, прописуєте в пошуку Paws, якщо раніше цього не робили. Знаходить Paws, блокчейн Solana, іншого нема. І ось, власне, адреса. Копіюєте, на сайт вставляєте, підтверджуєте, все готово. Ось і все. Вивести монети, заклеймити максимально просто. Робіть все по інструкції і, в принципі, у вас все повинно вийти. Якщо виникнуть якісь запитання, обов'язково долучайтесь в телеграм-канал і в чаті можете написати своє питання, або я, або хтось з чату постарається вам в цьому допомогти. Отже, друзі, черговий проект підійшов до свого логічного завершення. Скоро вже лістинг. Сьогодні клеймимо, виводимо монети на біржу. Що очікувати, я не знаю. Маємо премаркет, ціна по премаркету така собі, багато хто отримає малий дроп, взагалі такий, ну, дуже нехороший. Розраховували зовсім на інше, це як, в принципі, і завжди. Очікуємо більше, отримаємо те, що отримуємо. Як буде, можливо, на лістингу ціна буде інша, бо тому що таке буває, іноді ціна на премаркеті з лістингом відрізняється, але зазвичай, як показує практика, відрізняється вона в гіршу сторону для нас, тобто виходить ціна нижча, ніж по премаркету. Тут як буде, я думаю, можливо, буде так само. Тому, як і говорив на початку відеоролика, в принципі, цілком логічно це все діло зашортити. Шорт я буду пробувати набирати на біржі MEXC, так як на MEXC там завжди якісь монети з різних таких проєктів виходять на ф'ючерсах на MEXC. Тобто більшість таких монет, які можна пошортити, які швидше за все там злиють, чи монети з різних IDO, на MEXC практично всі такі монети є. Тому я вам посилання на MEXC на реєстрацію залишу в описі під відео, як і в принципі всі інші посилання на біржі і на всі ресурси, якими я користуюсь. На цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюся, інформація була вам цікава, корисна.
Якщо так, обов'язково прожміть лайк, підпишіться на канал, обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Ну а на цьому все. Дякую, якщо додивились ролик до кінця. Всім пока!